Hello, 大家好. Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо 13-й урок 13课. І він у нас буде присвячений тому, щоб навчитися, як описувати дію, яка відбувається в момент мовлення в теперішньому часі, або, наприклад, коли ми говоримо, що ми робили вчора або в минулому часі в конкретний період часу. Урок називається 他在学做中国菜呢。他在学做中国菜呢 означає, він зараз вчиться готувати китайську їжу. І ми починаємо. Як завжди, прочитаємо нові слова ось тут. Так. 喂, 喂, алло, угу. 也, 也, також, 学习, 学习, або коротка версія 学, вчити, і ім'я 大卫, 大卫, Девід. Так? Ну, давайте почитаємо, що тут у нас. 喂，你在做什么呢？喂，你在做什么呢？我在看书呢。我在看书呢。Так. 大卫也在看书吗？大卫也在看书吗？他没看书，他在学做中国菜呢。他没看书，他在学做中国菜呢。Так, переклад у нас. Алло, що ти робиш? Я читаю, Девід також читає. Він не читає, він вчиться готувати китайську їжу. Давайте звернемо увагу на особливості речень. Отже, 喂, китайською алло, 喂, 你好, алло, привіт, так? Що ти зараз робиш? І ми тут подивимось з вами на конструкцію 在 і 呢. І коли перейдемо до граматичної частини, більш детально поговоримо про неї. Але зараз, щоб ви зорієнтувалися, ця конструкція показує, що дія відбувається в конкретний момент часу, в момент мовлення. Тобто це те саме, що в англійській мові present continuous. Да? What are you doing now? Це ось ця частинка в китайській. І відповідь тут: я читаю книжку. Так, знову у нас ця конструкція. Я зараз читаю книгу. Девід також зараз читає книгу. Відповідь, заперечна форма, він не читає зараз, він зараз вчиться готувати китайську їжу, китайські страви. Угу. Більш детально розберемо граматику в граматичній частині, поки йдемо далі. Нові слова тут. Почитаємо також. 上午, вже знайоме нам слово, ранок до обіду. 上午, 睡觉, 睡觉, спати.
电视，电视 телевізор, тобто в значенні телебачення. Уважно, це не телевізор сама, так, сама коробка, це саме телебачення. 喜欢，喜欢 – любити, коли нам щось подобається. Так? Я люблю читати, мені подобається читати, 我喜欢看书, так, 我喜欢看书 і так далі. Почитаємо приклади. Отже, по кусочкам. 昨天上午你在做什么呢？Ще раз. 昨天上午你在做什么呢？我在睡觉呢。你呢？我在睡觉呢。你呢？我在家看电视呢。你喜欢看电视吗？我在家看电视呢。你喜欢看电视吗？我不喜欢看电视，我喜欢看电影。我不喜欢看电视，我喜欢看电影。Так, переклад у нас ось тут, отже, нас запитують, так? Вчора вранці або вчора до обіду ти що робив? І знову ця конструкція може показувати у нас минулий час, конкретний період, проміжок часу. Так? Що ти робив? Я спав, а ти? Я вдома, 在家 вдома, дивився телевізор. Так, знову ця конструкція 在呢. Я дивився телевізор. Ти любиш або тобі подобається дивитися телевізор? Запитальна частинка. Мені не подобається дивитися телевізор. Мені подобається дивитися фільми. Так? Чудово. Наступне. І ось тут іще нові слова. Давайте подивимось. 给, 给, комусь. Тут я дописала приклад. Наприклад, якщо я хочу сказати тобі, тут у нас в діалогах буде зателефонувати комусь, так? Тоді ми будемо казати, наприклад, тобі, 给你, мені, 给我, їй, 给他 і так далі. Так? Тобто ця частинка 给 у нас вживається з плюс хто, так, щоб показати, що ми комусь будемо робити якусь дію. Наступне 打电话, 打电话. Цікаве слово телефонувати. Тут у нас 打 – це дієслівна частинка, яка означає ніби як набирати, так? Саме робити цей дзвінок. 电话 – це є іменникова частинка, яка саме передає слово дзвінок, так? Тобто набирати дзвінок. І частинка 吧, тут я написала, що це частинка, яка у нас буде вказувати на те, що ми комусь робимо, кажемо як пораду або пропозицію типу зроби щось, так? Зроби щось, або скажи, наприклад, може означати також наказовий спосіб. Так? Наприклад, 说吧, 说吧, кажи, скажи. Ось це воно, те, що стосується цього. Давайте почитаємо діалоги, але спочатку ми з вами прочитаємо номер телефону, і я скажу деякі нюанси, які нас тут будуть цікавити.
Отже, номер телефону читаємо, так? 82304155. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що коли ми називаємо номер телефону, на циферку 1 ми кажемо не і, а кажемо яо. Якщо я не помиляюсь, то китайці це зробили для того, щоб було, щоб не переплуталась цифра 1 з якоюсь іншою цифрою. Тому яо, яо, так, коли називаємо свій номер. Отже, номер у нас, так, і далі читаємо. 这是李老师的电话吗？这是李老师的电话吗？不是，他的电话是82304156。不是，他的电话是82304150，перепрошую, 56。好，我现在给他打电话。好，我现在给他打电话。他在工作呢，你下午打吧。他在工作呢，你下午打吧。Давайте розберемо переклад. Отже, нам називають номер телефону, так, і питають. Це Лі лаоши да дянхуа. Дянхуа тут це номер телефону, так? Тобто, знову те, що йде до частинки «д», описує, що за номер телефону. Це номер телефону вчительки Лі. Ага, наступна людина каже, ні, її номер є, і називаємо, що за цифри, який у неї номер. Так? Добре, я зараз гей та їй зателефоную. Так? Кому? Гей та да дянхуа. Зателефоную, тут ми вже вживаємо дієслово, так? Тобто зробити дзвінок. Далі відповідають, вона зай на показує, що щось відбувається зараз. Вона зараз працює, так? Вона зараз працює, ти після обіду зателефонуй. Частинка ба тут передає, що ми робимо ніби таку як рекомендацію, так, пропозицію. Зателефонуй після обіду. Ставиться в кінці речення і зазвичай ставиться також після дієслова. Так, чудово. Все. Давайте ще раз прочитаємо з вами слова, поєднаємо з картинками. Отже, 看电视，看电视, дивитися телевізор. Так, картинка B. Друге, R, так, це було І. Ага, R, друге. 看书, читати книжку, картинка D. 三，睡觉，睡觉, спати. A. 四，打电话，打电话, телефонувати.
五，做饭，做饭 готувати, так, готувати їжу, готувати страви, 做饭. І 六，学习，学习 вчитися, навчатися. Картинка F. Так, наступне. Тут нам з вами розповідають про слово 喂, алло, так, 喂. Значить, що? Ми його використовуємо тоді, коли ми комусь телефонуємо, так само, як слово алло. Нічого такого особливого. Лише почитаємо з вами тут приклади. 喂，李老师在家吗？李老师在家吗？他不在家，去学校了。Отже, алло, вчителька Лі 在家 вдома, питаємо, і відповідаємо, вона не вдома, пішла в школу. Так? Наступне. 喂，你是张小姐吗？喂，你是张小姐吗？对，您是，您是。Трошки підняла вгору тон, але нам треба його опустити, так? 您是. Алло, ви міс Джан? Так. Так, а ви? Так, 您是. І останнє третє. 喂，你在做什么呢？喂，你在做什么呢？我在看书呢。我在看书呢。Алло, що ти зараз робиш? Я зараз читаю книгу. Так? Наступне. Так, тут ми дійшли якраз до граматичної структури 在 що, що, щось на. Ця структура, вона дуже схожа на те, що в англійській мові ми називаємо continuous. Так? Коли ми кажемо present continuous, наприклад, I'm reading now, I'm watching TV. Так? Тобто це структура, яка передає у нас, що якась дія відбувається в даний момент або в момент мовлення, якщо це теперішній час. Також вона може виражати у нас дію в якомусь моменті, навіть якщо це не теперішній час. Ми зараз почитаємо приклади, і я поясню далі, що у нас тут. Як це відбувається? Ми ставимо в реченні підмет, потім відкриваємо нашу граматичну структуру словом 在, далі називаємо дієслівну структуру, так, тобто, наприклад, спати, робити щось, вчити щось і так далі, і закриваємо наше речення словом «не». При цьому зверніть увагу, що іноді ми можемо частинку «не» в реченні не ставити, як, наприклад, тут, так, її немає. Ось, давайте подивимось самі приклади. Отже, 我在睡觉呢。
我在睡觉呢. Я зараз сплю. Так? Наступне. 你在做什么呢？你在做什么呢? Що ти зараз робиш? Так? І останнє. 小王在学习汉语。小王在学习汉语。小王вчить китайську мову. Так? Отже, важливий кусочок той, що ми ставимо цю конструкцію і всередині конструкції ставимо дієслівну частину. Робити що? Так, або просто робити. Так. Наступний приклад у нас тут також важливо звернути увагу. Коли ми робимо заперечення в цій частині, ми будемо вживати слово 没, 在 або 在 можемо упускати і не ставити в речення. При цьому слово «не» в кінці речення ми не ставимо. Так? Тобто заперечення робиться словом 没, так? 在 можна ставити або не ставити, слово «не» в кінці не ставимо. Наприклад, ми хочемо сказати, так, от давайте тут глянемо. Я зараз сплю. Так, ми сказали 我在睡觉呢. Давайте скажемо, я зараз не сплю. Ми скажемо 我没在睡觉 або просто 我没睡觉. Так? Тобто, для того, щоб зробити заперечення, використовуємо саме 没. Почитаємо приклади тут. 我没在看电视。我没在看电视。Я зараз не дивлюся телевізор. Так? 他们没在工作。他们没在工作。Вони зараз не працюють. 他没看书。他没看书。Він зараз не читає. Так? Отже, запам'ятайте, будь ласка, що конструкція в стверджувальних реченнях 在 і 呢, так? Для запитання конструкція така сама, просто відповідно ставимо знак запитання. В запереченні вживаємо 没在 або 没, 没在 або 没 і не ставимо частинку «не». Тобто її не буде в реченні. Угу. Так, частинка 吧. Значить, частинка 吧 – це частинка, яку ми вживаємо в реченнях наказового способу. Наприклад, скажи, піди, зателефонуй і так далі. Зазвичай вона використовується для того, щоб передати, що це не наказ, а м'якіша форма. Так? Тобто, це, що це наша рекомендація, типу пропозиція щось зробити. Да? Сідай, типу, сідай, присядь, будь ласка, щось в такому роді. Отже, вона пом'якшує речення, яке ми говоримо, щоб воно звучало м'якіше, але вживається в реченнях наказового способу.
Давайте почитаємо приклади. 这儿没有人，请坐吧。这儿没有人，请坐吧。Тут немає людей, тут ніхто не сидить. Сідай, будь ласка. 谢谢. Так? І частинка ба у нас стоїть після слова 坐, сідай, сідайте, типу присядьте. Так? Сідайте, будь ласка, пом'якшує наш тон. Друге. 今天我们在家吃饭吧。好。今天我们在家吃饭吧。好。Тут вона виражає трошки інший момент, тому що тут ми кажемо, типу, давай, так? Тобто це саме у нас suggestion, саме пропозиція щось зробити. Сьогодні ми поїмо вдома, або сьогодні давай поїмо вдома. Добре, да? Частинка ба виражає, що це ми пропонуємо щось. І останнє третє. 他现在给他打电话。Перепрошую, я тут сказала 他, здається, 我现在给他打电话。他在工作呢，你下午打吧。你下午打吧。Значить, я зараз їй зателефоную, вона зараз працює, зателефонуй після обіду. Так? Дієслівна частинка у нас 打. Тому кажуть, ти після обіду 打吧, зателефонуй. Угу. Так, тут у нас запитання побудовані до діалогів, які ми з вами прочитали. <clears throat> Вашим завданням буде дати відповіді на ці запитання. Для цього ви можете повернутися до попередніх слайдів в цьому відео або в своєму підручнику перечитати ще раз запитання, перепрошую, діалоги і потренуватися друкувати або писати відповіді на ці запитання з правильною новою граматикою та лексикою. Ми прочитаємо разом, щоб вам було легше зорієнтуватися, про що тут питають. Отже, перше. 大卫在做什么呢？大卫在做什么呢？Так, що зараз робить Дейвід? Так, що зараз робить Девід? Так, наступне, друге. 昨天上午他在看书吗？昨天上午他在看书吗？Вчора вранці або до обіду він читав книжку. Так? Наступне. 他们都喜欢看电视吗？他们都喜欢看电视吗？Їм всім слово «都» тут передає їм і об'єднує у нас цей займенник, так? Тобто їм всім подобається читати, перепрошую, дивитися телевізор. Запитання. Наступне, четверте. 李老师的电话号码是多少？李老师的电话号码是多少？
Цікаво, до речі, що коли ми запитуємо про номер телефону, ми скажемо чийсь, наприклад, твій номер телефону, 你的电话号码，号码 тут це номер, 是多少，多少 це запитання скільки, так? Але тут в значенні який номер. 号码是多少, який номер. Треба просто запам'ятати це як вираз. Так, можна разом зі словом 电话，电话号码是多少？多少, який номер телефону у Лі Лаоши, так, вчительки Лі. І наступне запитання. Лі Лаоши 在做什么呢？李老师在做什么呢？Що зараз робить вчителька Лі? Угу, чудово. Вправа на заповнення пропусків. Давайте подивимось. Значить, Ані 在 бла-бла-бла на. Що вона робить? Вона зараз комусь телефонує. Так? Значить, телефонувати ми скажемо 打电话. 打电话. Отже, тут ми скажемо Ані 在打电话呢。Ані 在打电话呢. І заповнимо пропуск. Наступне. Мама зараз готує щось. Так? Готувати це у нас 做饭.做饭. Давайте скажемо мама 在做饭。Мама 在做饭 або 在做饭呢. І так, і так буде правильно. Так? Ми можемо «не» в кінці стверджувального речення також упускати, не ставити. Наступне. 他没看书. Він зараз не читає. 他没看书. Він дивиться телевізор. Так? Дивитися телевізор. 看电视. Отже, 他没看书，在看电视呢。在看电视呢。Так, дивиться телевізор. І останнє. Вона не працює, вона спить. Спати буде 睡觉，睡觉。他没工作，在睡觉呢。Так. 他没工作，在睡觉呢。Вона не працює, вона спить. Угу. Друзі, тепер почитаємо з вами комбінації в словах, які складаються з трьох складів або трьох ієрогліфів. Так, тут у нас будуть комбінації других тонів. І ми прочитаємо разом, просто щоб я для вас їх озвучила, але, будь ласка, прослухайте, як це читають носії мови, так? Щоб все було саме так, як вони це вимовляють. Отже, тут у нас 研究生，研究生，угу. 弹钢琴，перепрошую, 弹钢琴，угу. 图书馆，图书馆，так, 维生素，维生素，угу.
银行家，银行家，так. 韩国人，韩国人，韩国语，韩国语，так. 人民币，人民币，так. 游泳衣，游泳衣，游泳池，游泳池，вгору, 泳池 піднімається, так? 游泳馆，游泳馆，游泳馆. Тут у нас основний третій тон буде ось тут. Наступне. Перепрошую, 牛仔裤，牛仔裤, джинси. Так. 魔术师，魔术师, так. 服务员，服务员, так. 博物馆，博物馆，博物馆, так. І залишилось тут 明信片，明信片. Чудово. Так, тут нам з вами, як завжди, показують, як утворилися три ієрогліфи. Перший – 日 – сонце, 目 – око. Так, і 习 в слові 学习 – навчитися, навчатися чомусь. Так? Значить, що нам тут розповідають? Сонце, ось так воно з'являлося у нас. Зверніть увагу на написання рис, слово 目, так, ось було раніше зображення ока, яке змінилось на спрощену форму. Так, і слово 习, як в слові 学习 навчатися, виглядало ось так. Тут воно означало повторювати щось знову і знову, щоб досягти високого рівня. Так, і перетворилося на спрощену форму ось такого ієрогліфа. Тут у нас ще два нових ключі, які, давайте глянемо, ось цей, який у нас має відношення до часу, зустрічається в слові 明, наприклад, нам вже знайомо з вами завтра, 明天, 明天, так, або в слові 时, час, наприклад, було у нас 什么时候, так, 时, 时候. І ось цей ключ, який у нас відноситься до ока або зору, так, і зустрічається в слові 眼, 眼 – око, або в слові 睡 – спати. Так, я нагадую вам, що нас в першу чергу цікавлять ключі для того, щоб будувати асоціацію, коли ми бачимо новий ієрогліф.
І останній слайд для вас тут потренуватися, це буде ваше домашнє завдання. Тут хочуть, щоб ви потренувалися робити речення по типу «вчора о якійсь годині я робила щось» або «я робив щось» з новою граматичною конструкцією 在 呢. Так? Ми лише прочитаємо з вами приклади і слова для наших власних прикладів, а ви потренуйтесь друкувати, можете написати ваші варіанти в коментарях або просто пописати чи подрукувати для себе ці речення. Отже, почитаємо. 昨天下午5点你在做什么呢？昨天下午5点你在做什么呢？ Вчора після обіду о 5 що ти робив або робила? І відповідь: 昨天下午5点我在学习呢。Так, вчора ввечері о 5 я навчалася. 我在学习呢。І приклади тут для вас. 吃饭，吃饭 їсти, 买东西，买东西 купувати речі, 看电视，看电视 дивитися телевізор, 打电话，打电话 телефонувати, 睡觉，睡觉 спати. Отже, ви будете підставляти тут якийсь проміжок часу і дієслівну конструкцію ось тут. Це все, друзі, ми закінчуємо з вами цей урок і зустрінемося в наступному, щоб вивчити ще щось нове. 好，下次见，拜拜了。